Я вас вітаю. Те, що Сполучені Штати Америки нарешті нанесли вкрай руйнівний удар по ключовим об'єктам іранського режиму, не є чимось несподіваним. Це абсолютно природній розвиток того, що почалось дуже давно, але, напевно, вирішальною і відправною точкою, за якою послідував наказ з Овального кабінету президент Сполучених Штатів Америки у Білому домі в ніч на 21, з 21 на 22 червня 2025 року розпочалось після жахливих і кривавих атак Хамас на Ізраїль 7 жовтня 2023 року. Історія безжальна, а силова історія як і безжальна, так і кривава, і вона не має виключень. Я давно передбачав, навіть не передбачав, я фактично знав, як і багато також аналітиків, а можливо і багато пересічних громадян не лише в Ізраїлі, а по всьому світу, що то був лише початок. Спочатку була війна Ізраїлю проти Хамас, потім вона перейшла у другу фазу війни вже проти Хізбалли і, звичайно, війну з Іраном неможливо було уникнути. Те, що відбулось в ніч 21 на 22 червня нинішнього року, також не могло не трапитись, але Деякі американські аналітики, вони буквально благали. І це стало відомим громадськості і на публічний загал те, що Ізраїль наближався до критичної межі і, можливо, на Ізраїль чекала поразка у війні проти тегеранського режиму. Згідно висновків тих аналітиків, у Ізраїля буквально через лічені дні могли завершитись відповідні засоби ведення війни проти Ірану. Після того стан Ізраїлю у військовому плані став би вельми і вельми нестерпним. Можливо, це і стало вирішальним фактором, який змусив Трампа віддати наказ Пентагону нанести удари по ключовим ядерним об'єктам іранського режиму. Я схиляюсь саме до такої точки зору, що якщо би трапилось те, про що попереджали деякі американські аналітики, тоді б втручання Сполучених Штатів Америки було б запізним і втратило будь-який би сенс. Тоді треба було б готуватись до абсолютно іншого сценарію розвитку, коли вісь зла фактично вже б святкувала свою чергову перемогу. Та наразі, після виконання, блискучого виконання наказу Трампа, напевно, одним із найкращих в світі пілотів, які виконали безпрецедентну операцію, також святкувати нема чого. Знову ж таки, це логіка силової політики, про що також я казав і писав багато-багато разів. У вісі зла немає шляху назад. Вони не зупиняться, і вони не зупиняться після вельми і вельних жорстоких, але абсолютно правильних і справедливих ударів Сполучених Штатів Америки по їх ключових об'єктах ядерної програми.
Не тому, що вони не хочуть і не бажають зупинитись, тому що вони не можуть, і тому що їх ключові союзники по вісі зла не дадуть їм цього зробити, тому що в Пекіні і в Москві чудово знають, що програш Ірану нанесе неймовірної сили удар як по Путіну, так і по Сі. Вони це чудово розуміють. Я побоюся іншого. Буквально на протязі минулих двох, трьох, а можливо більше місяців я піддавав нищівній критиці в першу чергу лінії поведінки Дональда Трампа, коли він просто здавав позиції. Я вже не кажу, мову, що він зраджував як Ізраїль, так і Україну, і, напевно, зраджував багато-багато інших союзників по всьому світу. Він робив геостратегічне позиціювання Сполучених Штатів Америки все більш і більш нестерпним. До сих пір невідомо. І я не вірю в те, що саме Трамп прийняв остаточне рішення нанести могутнього удару по Ірану. Я більше схильний все ж таки вважати, що в Білому домі настала критична маса тих, хто в кінці кінців зрозумів, що ще один крок назад і ситуація може стати катастрофічною. В першу чергу для Сполучених Штатів Америки, далі для них особисто, тобто найближчих радників і помічників і урядовців Дональда Трампа, і втретє, ця ситуація може стати нестерпною також і для самого Дональда Трампа. І їм, напевно, точно вдалося, можливо, в останню секунду переконати Трампа зробити історичний, але абсолютно правильний крок. На жаль, буквально відразу після повернення літаків Б-2 на свою базу в Міссурі, Трамп почав оголошувати, що то була виключно одноразова акція змусити іранський режим сісти за стіл переговорів. Це навіть уже не смішно. Про який стіл переговорів можна вести мову, якщо по Ірану були нанесені удари руйнівної сили. Звичайно, що ті удари просто знищили останні шанси вести переговори, і саме ті злочасні переговори, які хотів, однозначно хотів вести Трамп. І я попереджав, що ті переговори, крім капітуляції, чергової капітуляції Ізраїля ні до чого б не призвели. Звичайно, зараз вони втратили вже будь-який сенс. А Трамп знову веде мову. Думаючи про те, що такі успішні атаки на Іран змусять нинішній іранський режим все ж таки погодитись. Ні. Все буде навпаки. Наразі почалось те, що і повинно було початись. Іншого трапитись і не могло. Настала нова фаза війни на Близькому Сході, і вона однозначно, про це я також багато і багато разів, пов'язана з війною у нас в Україні проти російського агресора. Жодних сумнівів в тому, що Кремль в черговій, напевно, найвищій стадії істерії. І незрозуміло, як ця стадія вплине на подальші стратегічні дії як самого Кремля, так і кремлівського диктатора Путіна. Зрозуміло, що вони не відступлять. Чергова кривава атака на Київ в ніч на сьогодні, на 23 червня 2025 року, стала також результатом атаки американських військ проти іранського режиму. Жодних сумнівів в цьому немає. І миттєво до Кремля прибув міністр закордонних справ Ірану Аракчі, якого ці хвилини приймає кремлівський диктатор.
На сторінках деяких дуже впливових видань в Сполучених Штатах Америки, в Британії та інших закордонних видань з'явилось припущення, що Путін буде пропонувати різні сценарії для допомоги Ірану. Так, ми пам'ятаємо, що в договорі про стратегічне партнерство, який був підписано зовсім недавно, навесні цього року між Росією і Іраном, не містились статті прямої військової допомоги, які мають місце в договорі, який був підписаний між двома чинниками сучасної вісі зла, між Путіним і Іном, де прямо містяться такі статті. І на основі цих статей того договору між Північною Кореєю і Росією північно-корейські війська прибули на допомогу російській армії. Такого в договорі прямо між Росією і Іраном не записано, але це мало чого змінює. Єдине, що ми знаємо, що ніхто із вісі зла не відступить. І однозначно, за цими перемовинами, які відбуваються зараз в Кремлі, однозначно стоїть Пекін. Просто пригадайте, 2 доби тому миттєво після американських атак офіційний Пекін виступив з неймовірно жорсткою заявою щодо ударів американських військ по іранському режиму. Безпрецедентна заява, іншої повинно і не повинно було бути. Тому можна передбачити, що після сьогоднішніх перемовин в Кремлі, можливо, напряму буде ухвалено рішення про проведення саміту вищих, найвищих керівників сучасної вісі зла. Можливо, вони обмежаться закритими телефонними перемовинами, але це буде однозначно. Питання в іншому. Як буде діяти наразі Сполучені Штати Америки? І буквально нестерпно дивитись на ці жалюгідні потуги. Я вибачаюсь навіть, що я використовую це слово потуги, просто спроби Офіційно Лондону, Берліну, Парижу, як вони намагались, як вони казали, в останній момент відвести на гірше. Або вони взагалі не розуміють правил силової політики, можливо, або вони в останній момент хотіли перехватити ініціативу. Яку ініціативу? Ці буквально стратегічні карлики нічого перехватити не могли. А іранський режим і той же Аракчі просто використав їх, намагаючись таким чином відвернути удари Сполучених Штатів Америки. Не вийшло ані у тих європейських політичних карликів, ані у Аракчі, на щастя. Тому питання наступне. На кого ж зможуть зараз опертися Сполучені Штати Америки і Ізраїль? Їх лише двоє. Так, як я і казав в своїх минулих репортажах, що Ізраїль, якщо Штати, а Штати перебували на тлі поведінки Трампа буквально за крок до чергової зради Ізраїлю, Ізраїль міг би спертися виключно на єдину країну, на Аргентину, яка б, окрім декларації, як це трапилось вчора, не допомогла би нічим. Наразі Ізраїль вже спільно з Сполученими Штатами Америки, тому що ані Ізраїлю, ані Сполученим Штатам вже йти нікуди. І, на жаль, скоріше за все, ні до кого. Тому що якщо Трамп серйозно про те, що удар, який він наказав зробити, був першим і останнім, тоді, знову ж таки, повертаючись до того, про що я казав, якщо це, не дай Боже, стане реальністю, тоді, напевно, майже все повернеться на круги своя. І смертельна загроза буде ще набагато страшніше висіти чорними хмарами, як над США, так, звичайно, над Ізраїлем, так і над іншими країнами. Не дарма Державний департамент оголосив надзвичайну ситуацію для американських громадян по цілому світу. Абсолютно природня реакція. І знову ж таки, залишилось чекати недовго.
Після сьогоднішніх перемовин в Москві будуть прийняті рішення. Після того відбудуться абсолютно закриті консультації в рамках столиць вісі зла. Після того, можливо, я підкреслюю, можливо, зустріч на найвищому рівні вісі зла, або вона не відбудеться, а рішення будуть прийматися згідно закритих ліній комунікацій, і Штати і Ізраїль залишились наодинці, і вони повинні будуть чекати відповіді. А вона буде. Цю війну вже не зупинити. Як і не зупинити війну тут, у нас в Україні. А також зараз знову я підкреслюю, що черговий шанс у китайських комуністів. Знову ж таки, такої нагоди у диктатора Сі вирішення проблеми Тайваню може і не статися. Тому можливо, що третій удар буде нанесений саме там, в Тихоокеанському регіоні, навіть беручи на те, що Пентагон віддав наказ на перебазування авіаносної групи з саме того Тихоокеанського регіону до берегів Арабського півострова, до берегів Перської затоки. А наразі ми перебуваємо за крок до того, що Ормузька заток, пролив може бути закритий. І це буде неймовірної сили удар геостратегічної ваги. Я гадаю, що чекати залишилось недовго. Напевно, чергові вирішальні події стануться не довше, ніж в кінці цього тижня. Я щиро дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь, прошу, на мій канал. Я вам всім бажаю витримки, наснаги, терпіння і віри в наші Збройні Сили України. Ще раз вам щиро дякую, всього найкращого і до побачення.